Так, дами і господа, я кейси не відкриваю, але з еженедельного дропа мені випав кейс, з якого падають дуже рідкі ножі. І я слегка не вдержався і вирішив його відкрити. Що ж, дивимося. Я так-то кейси не відкриваю, але пускай це буде нож. Що? Серйозно? Слава тобі, Боже! А що це? Мінімально зношений флот 009! Да ну! Народ, славімо Бога, це все благодаря Богу. Це все тільки дякуючи Богу. Слава тобі, Ісусе Христе. Амінь.